Вітаю вас, друзі. Як ви знаєте, нещодавно владімір Путін дав інтерв'ю такеру Карлсону й дуже хотів би здаватися розумним дєдом. Умний був дід. Його ніхто не послухав. <гум> ніхто не послухав. Але вийшло усе як завжди. Він звів усе до своєї улюбленої теми. Ну я їм надіру жопу. Різінове попа. <гум> Значить, при цьому на російському телебаченні розповідають, що американці восторжені цим інтерв'ю. Коментарі рядових пользователі в більшості своєму восторжені. То о чому говорив Владимір Путін, опровергає западну пропаганду о причинах конфлікту на Україні. Проте одночасно із Владимира Путіна насміхаються навіть самі росіяни. Ось оце відео змонтували саме вони. Ну просто от ну 30 секунд, або одну хвилину маленьку історичну справку. Вони проти. Please. Mm -hmm. <клес> <клес> ну і звісно, протягом більше ніж двох годин інтерв'ю Владимір Путін таки зміг пояснити, чому він почав війну проти України. Більшість американців не мають поняття, чому Путін вторгся в Україну і які у нього тепер цілі. Вони ніколи не слышали його голоса. Це неправильно. Це no, болезнь. Це тоті болезнь, тяжої заболівань для початку про самого Такера Карлсона він є трампістом, розраховує стати потім віце-президентом Сполучених Штатів Америки і підтримує так звану Росію і Владиміра Путіна. Про що він раніше публічно казав: чому мене має хвилювати, що відбувається у конфлікті між Україною та Росією? Я серйозно, чому це мене хвилює? А чому б мені не вболівати за Росію? Чим я і займаюсь? Чому я маю ненавидіти Путіна? Але коли він припхався до москви, то він вже заявив, що Владиміра Путіна він не любить. Він любить Америку. Ми тут не потому що ми любимо Владимира Путіна. Ми тут потому що ми любимо Соєнної Штати і хочемо, щоб вони оставались процвітаючими і свободними. Власне, так і розпочав інтерв'ю із питання про те, а чому ж відбувається війна між так званою Росією та Україною? І Владімір Путін почав відповідати: Пригласили на княженя князя Рюріка із Скандинавії. Із варягов 862 рік. З цього времени почала укріплятися централизованное российское государство. Псевдоісторик відповідально заявив, що історія так званої Росії почалася тоді, коли утворилася Київська Русь. Тільки Київ це Україна, а на Москве тоді були болота. Щодо самої України, владімір Путін каже, що її ніколи не існувало. І її вигадали чи то у австрійському генштабі, чи то у голові Сталіна. Австрійський генеральний штаб дуже активно почав придякати ідею України і Українізації. Ну, все зрозуміло для чого. Звісно, Україна в известном смысле искусственное государство, созданное по волі Сталіна. І тут історик Владимир Путін суперечить історику Владимиру Путіну, який казав, що це не Сталін, це Ленін зробив Україну. Що как, как Україна складувалася? Хто його то? Ленін, Володимир Ліч. насправді Владимір Путін не просто так постійно повторює, що ані українців, ані України ніколи не існувало. Це банальне виправдання геноциду. І тільки також Владимір Путін почав заперечувати свою ж пропаганду про те, що Сполучені Штати Америки мали напасти на так звану Росію, і тому так звана Росія і веде війну проти України. Ну, ви читаєте, що Америка могла нанести неожиданний удар по Росії. Як ви прийшли до такого виводу? Да, дело не в тому, що Америка собиралась наносить неожиданный удар вдар по Росії. Я так і не говорив. <клес> <клес> Звісно, він ніколи такого не казав. Особливо у грудні 2021 року. Він точно цього не міг говорити. В США немає поки пока гіперзвукового зброї. Ну ми знаємо, як з'явиться. Ну, Це ж не скрити. Ну і поставить на Україні гіперзвукове оружие. А потім під його прикритим не что завтра будуть применять, тому що у нас циркон вже есть, а у них нет. Далі стало набагато цікавіше. Владимир Путін пояснюючи, чому так звана Росія напала на Україну, став наводити приклади щодо Гітлера та Польщі. Ну требував, щоб Польша отдала назад Германії так называемый Дансовський коридор. Вот Гітлер упрашував отдать, отдать мирно. Поляки одказались, но тім німені сотрудничили з Гітлером і в місті зайнялись розділом Чехословакі. Напевно, сам того не розуміючи, Владимир Путін порівняв себе із Адольфом Гітлером. Мовляв, от якби йому подарували Україну, то тоді він би і не нападав на Україну. Так само треба було подарувати частину Польщі Гітлеру. Тоді би Гітлер не нападав. Ви говорите, Гітлера нет уже столько років, да, 80 років. Значить... Но дело его живет. Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком. Два железных креста. Да. Воював і воював доблісно. Маразматика настільки сильно попаяло, коли він пояснював, чому він веде війну проти України, що він став казати, що батько Володимира Зеленського, який народився у 1947 році, тобто після Другої світової війни, брав участь у Другій світовій ще коли не народився. Я Говорило, володі. Ну що ти робиш? Зачем ти підтримуєш сьогодні неонацистів на Україні? коли твій те воював з фашизмом. Фронте Ну, подумаєш, воював батько Зеленського і ще до того, як народився, і з ким не буває. Я навіть чув, він був у команді Шушкевича в Оглеї стояли? які хорошо відомі, Бандер Шушкевич коротше, якщо резюмувати розповідь Владимира Путіна, то так звана Росія напала на Україну, тому що Рюрик, тому що нацисти, тому що Шушкевич і батько Зеленського, і тому Владимір Путін був змушений усіх захищати, і ми захищаємо. Своїх людей, себе, свою родину і наше майбутнє. цієї ночі. Російські виродки вбили у Харкові сім людей. Серед них троє це діти. Одній дитині не було навіть року. І ось саме так, на думку Владиміра Путіна, і виглядає захист. відповів Владімір Путін також і на питання, чи планує він так само защищать Польщу. Каже: "Ні, такого у планах навіть бути не може. Ви можете представити сценарій, коли ви направите російські війська в Польщу? Тільки в одному випадку, якщо з сторони Польщі буде нападіння на Росію. Наположено. почему? Потому что у нас немає ніяких інтересів ні в Польщі, ні в Латвії, ніде. Зачем нам это? У Нас просто нету ніяких інтересів, одні угрози. Звісно, ми віримо. Владимір Путін завжди дотримується свого слова. Владимір Путін хазяїн свого слова. Він його дав, він його і забрав. Владимір Путін, коли обіцяє не нападати, то саме так і відбувається. Крим не являється ні спорною територією. і Росія давно признала. границы сегодняшней Украины. Владимир Путин вновь четко заявил, российских войск на юго-востоке страны нет, а война между двумя нашими странами невозможна в принципе. По-настоящему страшный вопрос. Неужели будет война? Нет. Исхожу из того, что это невозможно. Живіть спокійно. Немає жодних підстав думати, що так звана Росія може напасти на Польщу, бо Владимир Путін вже пообіцяв. А те, що він Польщі погрожує разом із російськими пропагандистами, то це так. На це уваги не варто звертати. Західні території нинішньої Польщі це подарок Сталіна полякам. Наші друзі в Варшаві ваші забыли. Ми напам'ятаємо. Если остались лишь военно-технические методы, то тогда, как вариант, Польский аэродром Жешев, что основная перевалочная база для западного оружия для Украины. Становиться все более очевидною цель. Звісно, коли ми аналізуємо це інтерв'ю, ми маємо враховувати, що воно у першу чергу спрямоване на американську аудиторію. І от під час цього інтерв'ю Владимир Путін доніс таки свій основний меседж. Ну крім того, що він а вже ж миролюбивий, не планує ні на кого нападати. Він іще хоче переговорів. Нічим займатися, потрібно воювати на Україні. А не лучше ли договоритися з Россией? Переговори і замороження російсько-української війни Владіміру Путіну потрібні. А вже ж не для того, щоб нападати на Польщу чи на країни Балтії, навіть не подумайте від потоку дичини, яку ніс Владімір Путін протягом інтерв'ю, офігів і сам такер Карлсон. Це добре було видно за його обличчям, але й після інтерв'ю він сам у цьому зізнався. Так лишоне фотові інтерв'ю чистапенеспрабінетейкмі агірті. What that was. зрештою, щоб американці зрозуміли, хоч щось із того, що ніс Владимир Путін, Карлсон після інтерв'ю дав сам свої пояснення, як він це бачить. Росія не експансіоністська держава. Уж извините, об этом не стоит стоїть даже говорить. Побудить нас відказатися тих от завоювань, котрим ми. Мы реалізувались за останні там, роки. Такер Карлсон міг би й не їздити до Владиміра Путіна і не брати це інтерв'ю, бо йому все одно довелося просувати основні тези російської пропаганди. Він іще заявив, що Крим це частина так званої Росії, і Владимір Путін розв'яже ядерну війну, якщо Крим буде атаковано. чи не майкамсом але факт є, що Путін у. would go to war, nuclear war. І so if... треба сказати, що деякого ефекту серед американської аудиторії це інтерв'ю таки досягло, але є, але воно позитивно зрезонувало тільки серед деяких прихильників Трампа, які і так були налаштовані проти України. Ну і найголовніше, Владімір Путін сам пояснив, що треба робити американцям для того, щоб рано чи пізно їм самим не довелося воювати безпосередньо проти так званої Росії, яка звісно ні на кого не нападе. Нада продовжувати долбити Росію, з питацію де створити на цій території несколько госквазі государствах образувань. Ваші донати, а я нагадаю, що маленьких не буває. Вони не просто допомагають українському війську, вони не просто рятують українського солдата і знищують російських загарбників. Вони змінюють війну. Тому долучайтеся, допомагайте силам оборони України.